Центр зайнятості запрошують учнів старшої школи це 9, 10 та 11 класи. Анна навчається у другій Зміївській. До випуску їй залишилось ще два з половиною роки. Проте з майбутньою професією дівчина вже визначилась. Ну, для меня стоматолог ортодонт всегда был э, такая профессия, она очень нужна в наше время. И тем более я хочу помогать людям, потому что я считаю, если у тебя красивые зубы, то ты ну, человек чувствует себя увереннее, э, и он хорошо выглядит. И поэтому я хочу таким образом помогать людям. Чи підходить її робота стоматолога? Анна сьогодні й перевірить шляхом електронного тестування. Майбутнім випускникам пропонують відповісти на прості запитання. А комп'ютерна програма сама визначить характер людини і сумісність з будь-яким фахом? Ну, тестування це вопроси, котри ну, в принципі, анікакби. Наверное, даже отвлеченные вопросы, но результат этого психологического теста в том, в какой направлении желательно человеку работать. То ли человек-человек, то ли человек-машина, то есть у кого какая склонность к профессии. Ну и, соответственно, рекомендованный уже перечень непосредственно профессий. Ну вот, честно говоря, мы уже слушаем деток, которые выходят и говорят, вот то, чего я хотел. Или, наоборот, кто-то сомневающийся, но основная масса, если уже 50 и более процентов, реальных ответов, то этот ребенок действительно уже идет с какой-то целью сюда. Підсумки тесту роздруковують на папері, і учень одержує цінну довідку на майбутнє. Анна своїм результатом залишилась задоволена, хоча й дещо здивована. У переліку відповідних професій стоматолога немає, але є й інші цікаві варіанти. В будь-якому разі час поміркувати ще є. Ну написано, що хороший стратег, реально чувствуючи свої шанси і умієш вибрати підходящий момент для своїх дій. Ну я думаю, що це якраз раз по мені. Ну, поэтому там журналіст. Ну мені теж мені подобаються такі професії, теж хотіла б хотіла такі... журналістом. Таке тестування допомагає випускникам не тільки обрати виш, але й більш того знайти себе в житті. Адже, як то кажуть, якщо знайдеш роботу до душі, то працювати не доведеться жодного дня. Ну, такие мероприятия, прежде всего, дают определенность ребенку для дальнейшего построения своей жизни. То есть, если ребенок выберет для себя нужную профессию и профессию, которая ему действительно будет нравиться, он реализует себя полностью, на все сто процентов. Сейчас очень многие дети ошибаются при выборе профессии и далее становятся как бы несчастными людьми, да? И кидаются со стороны в сторону, с профессии на профессию прыгают. И вот такое мероприятие, как сегодня, Вні проходять, дають опрінталчок тому, щоб само самовдосконалюватися на українській мові. Такі заходи Зміївський відділ центру зайнятості населення проводить круглий рік, і тут допоможуть не тільки у виборі підходящої професії, але й в пошуку вакантних місць.